Маркетинг – чарівна річ. Правильно презентувавши свій продукт, можна продати його навіть людям, яким він і не потрібен. Але не всі компанії сповідують такі принципи. От компанія Alcatel завжди виводить на український ринок свої продукти, ну, дуже скромно. Як добре, що є програма «Технопарк», яка може доповісти вам про усі їх новинки. Зокрема, про їх новий смартфон Alcatel One Touch Idol X+. Перед вами найкрутіший на даний момент смартфон від цього виробника – флагман і ексклюзив. У вільному продажу в Україні його поки що не зустрінеш. За дизайном перед вами, погодьтесь, доволі вдалий гаджет, як би ви його не крутили. Великий 5-дюймовий екран, надтонкі рамки навколо цього екрану, тонкий розріз телефонного динаміку. Усе як модно, як ми звикли, як ми любимо. Задня частина пластикова, і якщо придивитися, то на ній можна помітити легко нанесені кола і мікроподряпини. Так що до цієї моделі не зайвим буде докупити чохол. Смартфон може і не виглядає самобутньо, але точно якісно. Крім того, ця модель все ж має свою маленьку фішку. Знизу смартфону знаходяться два розрізи основного динаміку. Але фішка ця іноді може створити і проблеми. У горизонтальному положенні, наприклад, при перегляді фільмів, ви будете затуляти динаміки руками та істотно глушити звук. Але ж за рахунок чого компанія позиціонує його як флагман? І тут стає дуже цікаво, адже у нас тут восьмиядерний процесор МТК 6592 з частотою в 2 ГГц та 2 ГБ оперативки. Так, ми знаємо, ви напевно одразу подумали про Samsung, але ні. Тут 8 ядер працюють одночасно і абсолютно чесно. В найпопулярнішому тесті AnTuTu OneTouch Idol X Plus видав нам майже 31 тисячу балів, вийшовши тим самим у топи, що для девайсу з процесором МТК справді дивовижний результат. Нарешті вони починають змагатися із Snapdragon'ами. Операційка тут літає, а ненажерливі ігри безперечно отримують дуже правильний та корисний раціон. Претендує на звання флагманського і екран. Звісно, IPS, звісно, Full HD, звісно, з відмінними кутами огляду і насправді чистим та насиченим зображенням. Ви скажете, ну і що, це ж найкрутіший смартфон Alcatel. Але справа в тому, що компанії, скажімо так, не гранди, часто просто забувають про Full HD роздільність на своїх нібито крутеликах. Традиційно для Alcatel ця модель поставляється в різних комплектаціях. Особисто до нас потрапила версія на дві сім-карти з 16 гігами вбудованої пам'яті та без слоту для додаткової. І не менш традиційно для алькателівських смартфонів серії OneTouch на нашому героєві стоїть фірмова оболонка. Отож, маємо тут Android версії 4.2, над яким добряче попрацювали. Перше, що напевно приверне вашу увагу, незвичне меню для улюблених фотографій. Поставили сюди три улюблені фотки, розкинулися в кріслі і сидите собі, пригадуєте солодкі моменти життя. Ну, як завжди, бачимо купу сторонніх програм, ще й розбитих за категоріями. Їх тут якось аж занадто багато. Але пригадуємо назву моделі OneTouch Idol X Plus.
Тож зашили сюди і дещо новеньке. Наприклад, дуже незвично виглядає стрічка оновлень, яка відверто каже нам про те, що хтось із розробників дуже фанатіє від творчості Стіва Джобса. При увімкненні смартфон продемонструє вам не тільки час, а й найближче свято. Причому, наскільки ми зрозуміли, свята демонструються в залежності від обраного вами регіону. Підтримує він і певні жести. Наприклад, для того, аби заглушити звук вхідного дзвінка, потрібно лише отак нашого героя перевернути, <laughs> як символічно. І подібних дрібниць тут купа. А ще цей гаджет дуже сподобається аудіофілам. За звук відповідає окремий hi-fi аудіочіп, а в налаштуваннях смартфону можна знайти відповідну опцію Hi-Fi Sound, яка має істотно покращити звучання. Зараз перевіримо. Вмикаємо її, далі одягаємо круті навушники і запускаємо місцевий крутий плеєр. Якщо слухати композиції через динаміки та через сторонні плеєри, звук не покращиться. І знаєте що? Композиції звучать справді круто, а найголовніше, що звучання справді змінилося і набуло чималої об'ємності. Тут, щоправда, такий момент, якщо з цим увімкненим хай-фаєм дуже швидко сідає батарея. А може, і для фотографів цікавинки є? Та будь ласка! Камера тут на 13 мегапікселів зі спалахом та автофокусом. В авторежимі видає просто класні знімки, незалежно від того, за яких умов ви знімаєте. А цікавинка полягає у тому, що в опціях камери вам доступні різноманітні фільтри, які накладаються на фото прямо в момент зйомки.
Наше знайомство із технікою від компанії Alcatel поки що видається доволі цікавим. Кожен новий смартфон, який ми беремо в них на тест, виявляється трішки кращим за попередник. І якщо так піде й далі, то їх наступний витвір взагалі має наблизитися до ідеалу. Тож будемо чекати на зустріч з нетерпінням.